І приготування.
Дивися.
Це у нас голова сиру Грана Падано, один із видів пармезану, витримується від дванадцяти місяців. В ньому я буду вимішувати пасту. На сковорідці буду готувати креветки. Натираю сир і зараз буду додавати сюди пасту.
Оля, улыбайся.
Паста у мене вже зарані відварена.
Так.
Вона у нас власного виробництва, має ось такий от вигляд. Це талітелі, широка длінна паста.
Ага. О, какая красота.
Я її вже зарані відварив, щоб було зручно готувати.
В сыре, ничего себе. Ну и сыр.
Ага. Ага.
Поки паста гаряча, я її вимішую у сирі, щоб сир розплавився та покрив пасту плівкою сирною, так сказати.
Ага.
Снимаешь? Да.
Сковорідочка вже розігрілася, додаю оливкову олію та ставлю смажитися тигрові креветки з додаванням чеснику та тим'яну. Чесник і тим'ян дають приємний смак та аромат масла.
Оля вибрала знаєте, блюдо. Оля наблюдає?
Завтра пойдет на весь ресторан.
Ага, <laughs> да. Добре, знімаю.
З креветки в
Ага, дякую, дякую.
До креветок додаю шпинат та томати черрі та буду бланширувати їх за допомогою бренді.
Ага, ага, все добре, добре.
Дякуємо.
О!
Ой, а.
<laughs>
Тепер до креветок додаю соус біс. Це соус, який робиться на основі вершків та е, креветочних панцирів.
Да-да-да. Оля, бачиш, що делают бутерброды?
Так, уже, уже поздно.
Тепер можна додавати пасту.
Порция такая.
Да, да-да, не говори.
Нас троих хватит.
Для підсилення смаку трішки солі та перцю додам.
Ой, як пахне. Угу. О, Олечка, краса. А пахне як гарно, да?
Но сыр такой головкой я не видела.
Ага. Оля, дивися, Оля, дивися. Ага.
Паста готова, тому можна покласти.
Ось, ось вона, ось наша іменинниця, да?
Смачного вам!
Дякуємо, дякую,
Гарного дня!
Дякуємо.
дякуємо вам. Це було.